Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зробили очередний заказ. Кажу, тут цей раз вони відправляються в розборі, це по бажанню клієнта просто так. А так ми робимо їх в зборі. Для нас воно краще і пересилка не, не відрізняється ціна. Тобто по Укрпошті, чи воно. Зараз ми складемо останній вулик. Це ми пакували, складемо, вирішили все-таки засняти вам, показати, яка комплектація. Тобто це вулик по, по розмірах і по побажаннях клієнта, так скажемо. Почнемо з дна. Дно просто пропили є під сітку, тобто чоловік буде сам ставити сітку, все таке. Льоток, тобто таке простеньке. Ставимо прийом. Далі йде корпус. Корпус український, стає українська рамка. Ставимо. Стає українська рамка. Ось так. Ставимо. Ставимо на дно. Ми так наживили, потім будемо розкручувати. Зазвичай, хто навіть робить собі, то я рекомендую так вкручується тут і дуже близько, ближче, ніж доверху, крутити зверху, знизу і по центру бажано цю бокову. Тоді воно не дає стінки не туди, не туди. Цей тримає в ту сторону, щоб не вирвало. Ну а цей тримає, щоб цю не вирвало. Так, рекомендуємо. Далі йде магазин. Це вулик на українську рамку. Хто зрозумів, магазин далі йде. В магазині виборка по кругу. Це теж по бажанню клієнта. Йде магазин. Далі йде підкришник. Підкришник товстий. Це теж це все по бажанню клієнта. Зробили такі вулики. Далі йде дах. Дах просто йде, як в народі кажуть, на хлобучку. Тобто просто в'язка з двадцятки надягається наверх. Цей вулик іде комплектації з трьома магазинами. Це просто я з- з- поставив вам з одним, <laughs> вже заговарююсь. Такий вулик. Це український на холодний занос, дванадцятирамочний. Ну, в принципі, на цьому все. Все, що хотів показати. Всім до побачення.